Мене звати Володимир Іваницький, я є один з координаторів напрямку координаційного центру по сприянню та допомозі бійцям АТО Калущини. Дану громадську ініціативу ми започаткували якраз десь, ну, був намір десь червень місяць, а вже конкретно організувалося, десь було липень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. На даний час, ну, за час діяльності, ну, всі виклики, які були перед нашою армією, ми старалися почути, допомогти і реалізувати. По мірі того, як армія наша ставала на ноги, були різні виклики для нас і для волонтерських всіх рухів. Десь не вставало на перших порах розгрузок, так як ми їздили по, якраз по вишкільних центрах, возили їм передачі якраз форму додаткову, прості такі змінні футболочки на той час. Далі вже осінню вже були інші виклики, вже почалися більш-менш бойові дії такого іншого характеру. Почалися ми пошуки тепловізорів, оптики, мови нема харчування на той час теж було актуально. Потім була така вже хвиля передзимова, це було потрібно, значить, нашим бійцям війти в зиму, бо теж наше Міністерство оборони не встигало розмістити замовлення і пошити. І, ну, ви розумієте, що бюрократична машина все-таки не така швидка, як волонтерські рухи. І ми, як би не було вчасно, вже десь сімнадцятого грудня, ну, хотілося б швидше, місяць було підготовки, ми закупили досить велику, ну, велику було об'єм якраз такого бувшої зимової форми військової членів, ну, назвемо так, Варшавського договору, це чеської форми. Ми їздили на склади в Чехію. Чому ми так робимо, що ми, наш девіз простий від перших рук. Ми людські кошти, які і так вони досить такі не, ну, невеликі, як ми, ми вважаємо, треба просто оптимально, ефективно їх розподіляти. Ну, дане приміщення, там, де ми зараз знаходимося, це приміщення було штабу Євромайдану. Я теж був один з ініціаторів, ну, заснування того штабу, коли почався студентський цей майдан наш, ми ж зрозуміли, що це буде продовження. І ми зрозуміли, що, знаючи, маючи досвід дві тисячі четвертого року, що буде потрібно, напевно, організовувати людей, і треба мати таку одиницю, де би хто не може поїхати, напевно, жертвував би чимось там матеріально-грошовими якимись такими пожертвами, а інші, хто може, ми, ми для них організовували якісь транспортні засоби і, маючи відповідне місце вже в Києві, ми туди якраз там ще, ну, пере, ну, делегували своїх калушан, наших членів нашої громади. От для цього був зроблений цей штаб Євромайдану. Далі цей штаб, коли вже закінчилися революційні події, я вважаю, що цей штаб працював досить успішно.
І я так би ставлю таку статистичну дану, дані, наприклад, дев'ятнадцятого лютого, коли вже були такі досить такі події, ми знаємо, на накалені, ну, епогей був того всього дійства на Майдані, то Калуський штаб спромігся відправити централізовано. Ми тоді зареєстрували, були у нашому штабі в Києві п'ятсот десять тільки калушан. В той час було, це приїхало тільки то, що ми знаємо. А що то їхало так, ми навіть, ну, без, без реєстрації в штабах, то може більше. Але п'ятсот десять, на той час Львів ну, на той час реєстрував той день п'ятсот тридцять п'ять, наше було п'ятсот десять. Тобто, щоб ви розуміли, від правильної організації от така була ефективна робота. На даний час ми не вважаємо, що армія вже в такому стані, як було того року. Там набагато вже краща ситуація. Наші зараз нові мобілізовані оцією хвилею четвертої бійці мають і канадську допомогу, мають вже пошиті форми замовлення Міністерства оборони. Але, але, але декотрі речі, які не передбачає статут, статут бійця армії, ну, ми, напевно, забезпечуємо. Це є, ми націлюємо зараз на технічні засоби, ми націлюємо на оптику, це є нічні прилади, прилади нічного бачення, просто, просто біноклі, моноклі, біноклі, дальноміри такого класу, технічні засоби, це я маю на увазі, в залежності від тої, тої підрозділу, куди ми куди наміщаємо, ну, такий має бути і, і транспортний засіб. Тобто були останнім часом ми Volkswagen Т чотири, вони такі трудяги наші були машинки, ми відігнали якраз вісімдесяту бригаду, зараз на сто двадцять восьму бригаду буквально того тижня ну, ми їх закупляємо за границею, сюди їх доставляємо, доводимо до відповідного ну, технічного стану, що можна буде їх експлуатувати, експлуатувати довгий, дов, досить довгий час. Робимо, вдіваємо камуфляж, і вони повністю готові для того виконання якихось там бойових задач. Джипи були, були реанімобілі. Ну, це все робиться завдяки тільки тим благодійникам, які на даний час уже після Нового року вже більше знаходяться за межами країни. Наше, якби не було, наші громади трошки обніщали. Якби не було, ми, нам трошки вже не морально, ну, не, не хочеться навіть звертатися і апелювати до наших громад, бо ми розуміємо, що їх чекає зараз, ну, в зв'язку з повищенням тарифів, в зв'язку, в зв'язку взагалі підняттям цін. І, ну, важко нам, важко нам, але слава Богу, наші трудові мігранти, які знаходяться за границею, розуміючи, усвідомлюючи, що зараз тут робиться, відбувається, самі себе зорганізували, і зараз набагато більші потоки тих грошових коштів і матеріальних допомоги, чим було, наприклад, до Нового року. Ну, я від себе можу сказати тільки одно, що бієць, боєць має переносити всі тяготи лишення воїнської служби. Я так по-російськи вибачаюсь, мене так вчили колись при радянській армії, розумієте? І я не бачу, ну, в моєму розумінні бійця, який б мені пожалівся про якісь тяготи. Може, йому там хотілося б домашньої ковбаски, може би хотілося щось печеного. Але це не є труднощі. Це просто бажання, нормальні людські бажання людей, які далеко від дому, далеко від своєї родини і так далі. Оце їм хочеться. Але щоб хтось жалівся, я думаю, таким не місце взагалі там на передовій. Я думаю, там їх підмічають, і їх просто десь, напевно, ну, наміщають десь в тил далеко і так далі. Паніки, десь паніка, оці всі, як ви кажете, люди, які там щось, ну, понад на міру переживають. Ну, не місце їм на передовій. І я, напевно, і мої друзі, і колеги-волонтери, напевно, таких, таких не зустрічали. Армія стає армією, за яку ми ще, ну, ми вже гордимося, ми і гордилися за армію. Ну, ми дійсно, а тим більше дівчатам, думаю, ви будете гордитися, що у нас така є прекрасна, чудова армія.